Привіт, мої любі зернятка! Сьогодні я хочу вас запросити в країну математики. І перше, куди ми з вами вирушимо, це буде місто цифр.
Ой, подивіться, цифра, до якої ми завітали в гості, вирішила з нами погратися і заховалась на цих малюнках. Можете зупинити відео і розглянути їх детальніше. Ну що, малята, ви вже здогадались, що це за цифра? Правильно, це цифра один. Одиничка цифра рівна і до стовпчика подібна. Всі рахунки, всі таблички починають з одинички. А тепер давайте разом поміркуємо. Вчаться на санчатах четверо малят, троє з них дівчата. Скільки тут хлоп'ят? Правильно, один. Наступне завдання. Розгляньте малюнок і назвіть предмети, котрих по одному. Правильно, один м'яч, одна машина та одне сонце. А тепер поміркуйте, який предмет тут зайвий та чому? Правильно, це груша, тому що вона одна. А тепер давайте пограємо з вами в гру та будьте уважними. Скільки сонечок у небі? Правильно, одне. А скільки носиків у тебе? Правильно, один. Скільки в песика хвостів? Молодці, один. А скільки вушок у Саші? Молодці, два. Сьогодні ми з вами знайомились з цифрою один. Цифра один складається з двох елементів – короткої та довгої похилих ліній. І домашнє завдання для вас, малята, спробувати надрукувати цифру один вдома на аркуші паперу. Ви сьогодні молодці! До зустрічі на наступному занятті!